Вартість цієї страховки всього сто злотих на рік, а відшкодування покриває витрати на сто п'ятдесят тисяч злотих. Що це за страхування? Це страхування ОЦ в життю приватним. Для чого потрібне це страхування? Це страхування робиться на одну людину, а охоплює всю вашу родину. Випадки, в яких ви можете скористатися з цього страхування. Наприклад, ви забули закрутити кран і затопили сусідів. З вашої провини в будинку стався пожар. Е, Можливо, ви пошкодили чужий велосипед. В'їхали на велосипеді, в'їхали в чужий автомобіль. Ваша дитина гралася м'ячем в дворі і вибила вікно в чужому авто або в квартирі, або в будинку. Ваш собака покусав якусь людину або іншого пса. Ви були учасником бійки, нанесли комусь травми і потрібно за це відповідати. Це страхування покриває всі ці випадки. Вартість всього сто злотих, а покриття на сто п'ятдесят тисяч.